Добрий день, малята! Пропоную почитати книжечку, яка називається "Хто прокинувся раніше". Хто прокинувся раніше? День новий, ранкова тиша, меблі, іграшки чи квітка, чи в акваріумі рибка? Може, сонце у вікні, чи будильник на столі? Чи то наша Гануся жвава, все це дівчинці цікаво, тільки киця лежебока, спить собі хитрюще око. Гануся миється у ванні, воду розбудила в крані. Йде до кухні, дивний ранок, вмить прокинувся сніданок, час поснідати, погратись і до дитсадка збиратись. Хто ж прокинувся раніше? Капці, Гануся, киця чи миша? Хто зробити все встигає, тому сонечко співає. Ось і закінчилась книжечка. Малята, дякую вам за увагу.